Любі мої дітки, запрошую вас сьогодні на заняття з аплікації. Котик Мурчик, наш голубчик, лапки білі, зубки гострі, ходить котик тихо, буде мишкам лихо. Діти, до нас у гості завітав котик Муркотик. Це руденький котик. Давайте разом його розглянемо та обслідуємо, що є у нашого котика. У котика є тулуб. На тулубі голова. На голові у котика є два трикутних вушка. Голова круглої форми. У котика є мордочка з двома гарними красивими круглими оченятами, носиком і ротиком, і вусами. На тулубі у котика чотири лапки, дві передні і дві задні лапки. І позаду у котика є хвостик, довгенький, руденький, з білим кінчиком. І сьогодні, діти, на занятті ми з вами спробуємо виготовити свого котика і підберемо колір, який вам до вподоби. А для роботи, щоб виготовити котика, нам потрібен кольоровий папір. Папір, дітки, обирайте на свій смак, якого кольору ви захочете створити котика, такий і обирайте. Підготуйте для роботи підкладну дощечку, на якій ви будете намащувати деталі клеєм. Потрібні ножиці, клей, фломастер чорний, серветки волога і суха. А перед роботою обов'язково пальчикова гімнастика. Котик. Тихо, тихо ходить котик. Має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, а не довгі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Підготували ручки, молодці! Для виготовлення свого котика я обрала помаранчевий колір. Розглянемо, які деталі я підготувала. Я підготувала один, два, три, чотири кружочка від більшого, два менших і найменших. І підготувала квадратик. Взяла половинку аркуша цупкого паперу. А ви, діти, оберіть на свій смак фон паперу, на якому буде розташований ваш котик.
Беремо найбільший круг, викладаємо. Це тулуб котика. Тепер я беру менший круг. Це буде голова котика. Тепер беру середній кружочок, перерізаю його навпіл. Це буде хвостик котика. І беру найменший кружочок і теж перерізаю його навпіл. Це будуть лапки мого котика. А ще не вистачає моєму котику вушок. Я взяла квадратик і перерізала його.
Від куточка до куточка навпіл.
Це будуть вушка для мого котика. Ось так, діти, я виклала котика. А тепер всі деталі треба зняти і наклеяти. З якого місця ви зняли деталь, туди і наклеюємо котика. Ось я наклеїла свого руденького котика. І ще я своєму котику хочу намалювати очі, ротик, носик. Посередині трикутний носик, очі. Діти, ось такого руденького котика я виготовила з паперу. А який котик вийшов у вас? Фотографуйте і надсилайте фото. Буду чекати з задоволенням. А зараз до побачення, до нових занять!